Друзі, привіт! Якось я показував вам монетку з серії Steampunk, ось цю. Сьогодні порозглядаємо ще один виріб з цієї серії. Монета має назву Наутілус. Так, так, йдеться про той легендарний Наутілус з фантастичного роману Жюля Верна «двадцять тисяч льє під водою». В серії Steampunk вже вийшло чотири монети. На етапі купівлі, коли я розглядав фото тих монет в інтернеті, то найбільше мені сподобалась сама свіжа монета з серії «Наукова лабораторія». Далі мене вразила монета «Реактивний ранець», огляд якої вже є на каналі. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Першу в серії я особо не розглядав і швиденько її відкинув, побачивши цінники на дану монету в інтернеті. Ну і останнє місце по дизайну серед монет цієї серії в моєму рейтингу зайняв Наутілус. Але це я так оцінював Наутилуса по картинках. Взявши монету до рук, його рейтинг в моїй системі оцінювання стрімко зріс. Ви лише погляньте, як автору дизайну та розробникам вдалося передати атмосферу морських глибин. Бульбашки повітря, морська фауна, височезна деталізація, ціла купа дрібних деталей. Тут є що порозглядати. На передньому плані нашої монети зображений чоловік у глибоководному скафандрі, який щойно зійшов з Наутілуса, з підводного човна з роману Жюля Верна. Навколо нашого дослідника бачимо восьминога, черепаху, рибу, велетенського морського равлика і ще багато всього цікавого. Все навколо прикрашено атрибутами стімпанку – шестерні, зубчасті механізми. Ви лише гляньте, як та риба зеволюціонувала. Була собі звичайна тваринка, а зараз маємо складний механізм з цілою купою шестернь. Цікава задумка автора дизайну. На аверсі, як і нарешті монет з цієї серії, бачимо портрет британського монарха в оточенні механічних деталей. Маємо назву емітента Острова Кука та номінал монети двадцять доларів. Діаметр такої монетки п'ятдесят міліметрів, три унції, досить товстенний виріб, чисте срібло, антік фініш, часткова позолота та ультрависокий рельєф. Ви лише гляньте, як виступає той Наутілус над основним фоном. Тираж таких виробів лише вісімсот вісімдесят вісім штук на весь світ. Від виробника дана монета поставляється в захисній капсулі, в демонстраційному футлярі та з сертифікатом. На сертифікаті продубльоване, по суті, все, що я вам тільки що назвав. Бачимо назву серії Steampunk, назва виробу Наутілус, емітент Острова Кука, номінал двадцять доларів, рік виготовлення дві тисячі двадцять другий Три унції, чисте срібло, бачите пробу три дев'ятки, діаметр п'ятдесят міліметрів, обробка виробу Antique Finish, тираж вісімсот вісімдесят вісім штук, ну і крутезна технологія Smart Minting і ультрависокий рельєф. Дана монета є результатом тісної співпраці двох європейських компаній, по суті торгової організації Coin Invest Trust, ось тут бачимо її ініціали, ну і виробника монетного двору з Німеччини B H Meyer. Ціну даної монети показую вам з сайту APMEX, як грубий орієнтир, є дешевше, звісно ж є й дорожче, але таких монет в продажу небагато. І це логічно, зважаючи на їх тираж. На сьогодні це все. Маю надію, мені вдалося передати хоча б частинку краси цього витвору німецького мистецтва. Звісно ж, вживу монета виглядає набагато гарніше, ніж на відео. Якщо вам до вподоби такий жанр і маєте фінансову можливість, то придбайте собі таку монетку. Переконаний, що вона вас так само вразить, як і мене, і прикрасить вашу колекцію. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші вподобайки та коментарі. Це мотивує мене знімати нові відео для вас. Зустрінемось!